Вітаю всіх знову на своєму каналі Галік Продакшин. І сьогодні у нас буде відео, таке більш відеоексперимент. Чи реально можна засвітити від акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят? Зараз візьму вам лупу, щоб було видніше. Як бачите, вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумулятор літієвий. Чи реально від нього можна засвітити лампочку на двісті двадцять вольт? Як бачите, двісті двадцять вольт лампочка. Думаю, всі побачили. Просто не було більшої. Більше в мене тут горить в підсвітці. От. Та й скільки тут у нас ватт? сім ватт всього, а більше в мене на двадцять. Ну, думаю, на двадцять, двадцять ми не потягнемо. Але сім ватт це і так немало, можна сказати, і немало, і небагато середина. Так. В принципі, щоб її засвітити, потрібен такий от акумулятор і невеличку треба буде схемку зробити. Ось така от схемка. Кому цікаво, зробіть стоп-кадр собі, заскріньте. На схемці нам потрібен трансформатор. Як бачите, з одної сторони двісті двадцять має бути. Ну, це раніше трансформатор, він стояв десь, мабуть, в якомусь. Це я не пам'ятаю вже, де його взяв, він в мене лежав в гаражі. двісті двадцять повинні бути виводи, я їх вже знайшов. От, ось вони. От. І друга, виходить, на ньому обмотка має бути десь в сумі десь дванадцять вольт. І якби ще з одним виводом, там п'ять може бути вольт вивід, там три вольти вивід. Щоб його качнути, нам потрібно, от, надалі, як бачите, паяємо діод до вивода, резистор, ну і головне оцей от транзистор. Транзистор ставимо мощний тір тридцять п'ять, тип тридцять п'ять. От. Доволі мощний транзистор, який буде качати трансформатор. І у нас з постійного от, струму буде переміночка, от, яка буде світити лампочку. Ну, я ще не пробував це, реально цю схему, треба попробувати. Так як багато дивився в Ютубі, люди запалюють навіть двадцять, двісті двадцять вольтову лампочку навіть від пальчикової там години п'ять вольта батареєчки. Ну, але я не буду мелочитися. Візьмемо акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят і будемо пробувати. В принципі, нам потрібно всього-то, всього нічого, три детальки, щоб запустити її так. <clears throat> Так як лампочка у нас в наявності, я знаю, де виходи на ла-, на двісті двадцять вольт, ми можемо її зразу припаяти, цю лампочку.
От. Щоб нас потім не долбануло током. Якщо в нас таки вийде це зробити, і ми її засвітимо легенько. Оба. Вроді при-, причепилася. Так. Чіпляємо ще й тут. Обманювати я вас не збираюся. Я не той чувак, який торгує мобілками на каравайках. Помню, колись прийшов років двадцять назад, хотів собі Nokia тридцять третю купити, але грошей хватило тільки на тридцять другу. Каже чувак, купляй, каже, вона хоч без вібро, але прийдеш завтра вібро прошиє, ми тобі його прошиємо, воно прошивається. Прийшов я на другий день, був понеділок, а потім взагалі знав, що тридцять другої Nokia вібро немає. Так як моторчика в ній не було. Ну то таке. Так, лампочку ми припаяли. Що в нас тут далі? А далі нам потрібен транзистор. Транзистор у нас є. Отакий от. Оце в нього буде перед, а це зад. Також оце буде база, посередині буде колектор і емітер, так як на схемі. От він. Я вже до нього припаяв, от, як бачите, резистор. Резистор нам потрібен. Я, правда, припаяв його не такий мощний. От, тут треба два п'ять ватт, а я припаяв там четверть вата, може. От, півватний він. Ну, трошки треба було більше, але піде десь на, на тридцять, на тридцять два оми, який в мене вже був. Так, і потрібен любий діод, любий випрямляючий діод, паяємо катодом, бачите, полосочка в нього, катодом доверху, отак от, до резистора. Припаюємо це все діло. Як бачите, три деталі в зборі. І саме головне, тепер потрібно знайти наші виходи. Якщо у вас просто три виходи, то берете, а так як мені треба ще знайти, ставимо мультиметр в режим прозвонки і шукаємо собі три виходи. Давайте цих зачищених. Оба. Як бачите, одна обмоточка є. Так, ці обмотки не дзвоняться. Так, значить, значить, у нас дві обмотки окремих є, а нам треба, щоб був третій виход. Значить, ми з'єднаємо Зробимо отак. І буде у нас посередині ще один вивід, як на схемі. Скільки він дає вольт, я не заміряв. Просто хочу побачити, чи реально працює ця схема, чи нереально. <clears throat> Перемалював інтернету. <clears throat> Так. І тоді далі працюємо. Так, беремо, дивимось, де в нас. Так, це у нас буде мінус. Так, це у нас буде, получається, так. Ну, почнемо тоді з колектора. Колектор прикрутимо. Не буду паяти, просто прикрутимо його так. Не знаю, чи буде воно працювати. Тому так, базу прикручуємо до іншого виводу. Майже треба було за... Ладно, як є, так є. Так, і це в нас буде по схемі мінус. Так, а це, виходить, буде середній вивід плюс. О, є. Причепимо проводок. Ну, все, схема готова. Попробуємо, чи загори, чи запалимо лампочку, чи ні, чи засвітиться вона. Так, де наші виходи? Це у нас буде плюс. Чіпляємо плюс і мінус нашої схеми. Повинна лампочка загорітися, засвітитися. О, як бачите, все працює. Доволі ярко. Не знаю, де це пищить. Може, це транзистор або трансформатор. Ну, транзистор потрібно. Хоча він майже зовсім не нагрівся, холодний. Так що, ребятки, як бачите, запускаємо схему від простого вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ну, цікаво, візьму лампочку більшу. Прийдеться мені цю маленьку відпаяти і закрутити її в світильник, підсвітку. І побачимо, чи буде двадцять ват потягне наш трансформатор, чи ні. А то сім потягло. Так. Зараз я бистренько все зроблю. Викрутив лампочку. Зараз побачимо.
Так. Лампочка двадцять ватт. двадцять ватт. Ну, так як вона в мене горіла тільки що. сто вісімдесят двісті сорок вольт. Не знаю, видно вам, не видно. Пробуємо. Не знаю, як її припаяти. Зараз быстренько пайнем. Так, де моя кислота? Быстренько. Щоб... Так, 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 так. І десь збоку. Так, так, так. Де ж припой? Так, є. І ще разочок. Як бачите, не дуже хоче паятися. Не знаю, що це за метал. Якась нержавійка. Ах, яка гаряча. Тільки викрутив її. Невдобняк. Причепилася. Так, забираємо все лишнє і пробуємо. Так, плюс до плюса і мінус до мінуса. Бачите, слабенько. Не може запалити, треба поменше. Я думаю, десять ватт би горіло. Ну все, друзі, отакий от експеримент провів. Як бачите, лампочку на сім ватт реально засвітити от таким от акумулятором. Так що кому, кому був цікавий такий експеримент, сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь. Надалі, я думаю, в слідуючому відео будемо робити з цього трансформатора зарядне для кислотних акумуляторів, так як наразі, думаю, це питання буде доволі актуальне, так як майже кожен вже купив собі кислотний акумулятор, світить там від якісь від нього ленти. От. А магазинні оці, скажу вам, зарядні, це таке лайно. Краще зробити свій зарядник, і він у вас буде як лабораторний блок. Будете і всякі експерименти ним проводити собі. Так що в слідуючому відео, я думаю, якщо нічого не підведе і буде світло, я зніму вам Відео, як зробити зарядне регулюємо, там буквально може п'ять запчастин в ньому буде, так як у цьому міні-інверторі, можна сказати. Так що підписуйтесь, ребятки, буде все добре, Україна переможе. Всім добра.